Театральні начерки гуашшю. У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту діє виставка ескізів сценографії та костюмів до постановки опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Експозицію до Ужгорода привіз Тарас Селіхов, керівник музично-виставкового відділу Харківського національного академічного театру опери та балету. Автор ескізів – заслужений художник України Григорій Батій. Він створив цю сценографію у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Крім роботи художником-постановником, він ще й гарний декоратор. Це вже майже музейні експонати, але ж ну, така судьба у художника театру, що його повноцінний твір – це сама вистава. Зараз ми ну, тільки часть цієї роботи бачимо, це ескізи, ну це вже надбання, музейне надбання. Зберігаються його роботи Батія Григорія Івановича, зберігаються у Києві, у театрі, у музеї театру та кіно, в багатьох приватних колекціях.
За словами мистецтвознавців, експоновані ескізи є одними із найяскравіших прикладів майстерності роботи сценографа. Григорій Батій брав за основу риси класичного реалізму і намагався кожним штрихом підкреслити ідею, стиль твору та його епоху.
Він дійсно перетворює задум того чи іншого твору, музичного це або літературного твору. Він нафантазовує той простір і ті пропоновані обставини він перетворює на простір сценічної дії, який повинен постійно рухатися і змінюватися.
Через війну нині Харківський театр опери та балету зачинений, а майже вся його трупа перебуває за кордоном у благодійному турі. Тарас Селіхов із квітня проживає на Закарпатті як вимушений переселенець, а під час однієї із поїздок до Харкова евакуював частину творчого доробку, зокрема сценографії.
Керівництво театру до Харкова мене визивало і кажуть, треба сховати всі архіви театру. Ну так, багато у нас виставок було в приміщеннях театру, роздати художникам, що можливо, ну, щоб зберегти. Ну, на превеликий жаль, було б цікаво, якби можна було привезти ще і костюми, але, на жаль, зараз приміщення закрите, і, ну, у театрі, так що це неможливо зробити.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту зазначають, і надалі підтримуватимуть колег із культурно-мистецьких закладів із різних куточків України. А співпраця з харків'янами лише розпочинається. Попереду нові спільні проєкти, зокрема запланована експозиція графіки офорту.
У умовах війни, постійних бойових дій на, на своїх місцях вони не мають можливості розгортати, і тому Закарпаття, зокрема місто Ужгород, не є винятком. З самого початку повномасштабного вторгнення, майже рік тому, Ми приймаємо, надаємо такі можливості нашим колегам. Це перша частина нашої співпраці. Після по завершенні даної експозиції буде сформована ще одна, ще один виставковий проєкт, експонуватиметься у нашому музеї. Це спільний проєкт Харківського театру із Харківською академією дизайну і мистецтв.
Експозиція із ескізів до опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба» діятиме у виставковому залі Скансену до двадцятого лютого.